Дрони FPV на фронті нині головна зброя, якою знищується найбільше живої сили техніки ворога. Саме завдяки їм лінія фронту майже незмінна. Росіянам важко просуватися вперед. Та якщо наразі дрони у наших бійців є, то техніка, якою пересуваються оборонці, знищується росіянами уже їхніми дронами. Тож в наступному сюжеті у вас буде змога задонатити на автівки для бійців 67-ї бригади. Вони їм зараз потрібні як ніколи. З передової репортаж Владислава Круглова. Будемо зараз тренуватися, провіряти наше обладнання, як його ну, зібрали на лабораторії. Будемо його тестити, а потім використовувати в бойових діях. З бійцями 67-ї бригади зустрічаємося на межі Донецької та Дніпропетровської областей. Саме тут воїни тренуються, облітують fpv дрони перед виїздом на бойове завдання. Це дрон DJI Matrice 30 дневний. Він використовується для е, підйому. Конструкції під назвою ретранслятор, яка дає зв'язок на далекій дистанції з самого впівідрону. Оператор дрону ретранслятора готує птаха до вильоту. Саме цей великий дрон під час бойового вильоту тримає на собі антенну, завдяки якій інший дрон ФПВ, який і відпрацьовує по цілі, глибше залітає у тил до противника. Це у нас іде дюймів дрон. Він може нести до 10 ну 10 кілометрів, може нанести кілограм боєприпасу. Якщо треба летіти далі, от летіти на 15 кілометрів можна боєприпас ставити грам 500. Ну це буде менше враження. Дронарі у середньому використовують боєприпаси до півтора кілограмів. Це ідеальна вага вибухівки, що може розібрати ворожий бліндаж, квадроцикли чи мототранспорт, на якому ворог штурмує позиції нашої піхоти щодня. Ми за день можемо до 20 дронів вилітати, може й більше. Це один екіпаж. Так, це один екіпаж. Ну, можемо менше використати це, якщо дощ, де якщо погода не дозволяє. Працюють впівішники на відстані кількох кілометрів від лінії бойового зіткнення. Така відстань є безпечною для розрахунку, бо воїни працюють з укриття. Та от аби відпрацювати, спочатку треба дістатися до позицій. А це є найнебезпечнішим у роботі пілотів, бо у ворога у небі десятки птахів. Тож проїхати непоміченими вдається рідко. Хлопці заїжджають на позиції, швидко вигружають і бистро, ну, виїжджають. У нас є реби для цього. Ну, буває, що реби не допомагають, бо оптоволокно їхнє літає. У нас вже скільки нас вже було. Багатосінько. Більше трохи одиниці техніки з самих машин для перевезення особового складу та. Боєприпасів думаю, да було знищено. Транспорт це те, чого конче не вистачає бійцям. Тож, аби допомогти воїнам 67-ї бригади назбирати на автівку, відскануйте QR-код на екрані і задонатьте бодай кілька гривень. Це неодмінно допоможе бійцям у знищенні росіян, що прийшли нас вбивати. Тож, поки ви донатите, дронарі підіймають у небо своїх птахів. Спочатку злітає дрон-ретранслятор, та він без антени. Аби ворог не зміг по сюжету відслідкувати, які антени використовують наші бійці. Слідом злітає FPV. Одразу ж починається перевірка FPV на працездатність в умовах наближених до бойових. Зараз відпрацьовуємо комунікацію між пілотами. Відпрацьовуємо маневри обходу між дерев'ями, тому що часто є таке на фронті, що вони що самі кацапи сидять поміж дерев'ями. Тобто нам треба залітати і відпрацювання саме от такого маневру, щоб між деревами пролетати, і на таких ділянках їх якраз і зупиняють. Воїни 67-ї бригади кілька разів підіймають ФПВ та маневрують. Поруч з нами навчання проводять і розвідники. Дрон літає. То наш то. хлопці не переживати, то наш мавік, хлопці тренуються. Розрядивши батарею, дронарі повертають FPV, бо це не бойовий виліт, і цей птах ще матиме змогу вразити окупанта. Завдання завершено. Всі тестувальні вильоти, які ми сьогодні запланували, всі в принципі ми виконали. До бою готові. Так. цей дрон піде у нас на бойові, буде знищувати ворога. Він прийшов в тестування. Показав себе невідмінно, все працює, тож він буде ворога нічти з передової. Владислав Круглов, Віктор Зеленков, Олег Цимбалюк, Факта ICTV. Єдині новини.